Добрий день, діти! Сьогодні у нас буде чарівне заняття. Пропоную вам разом зі мною вирушити до зимового лісу.
Погляньте, дерева велетні, вкриті снігом, і стоять сонні і тихі. В зимовому лісі дуже тихо, тільки поскрипує сніг і кружляють сніжинки. На землі та деревах лежить сніг. Чародійкою зимою зачарований ліс стоїть. Діти, погляньте, як гарно в зимовому лісі. Щоб зберегти таку красу, пропоную зробити зимове незвичайне дерево.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, вата, нитка, фарба коричневого кольору, пензлик, клей та стаканчик з водичкою. Спочатку ми намалюємо стовбур. Беремо пензлик наш, фарбу, змочуємо пензлик водичкою і малюємо стовбур. Ведемо зверху донизу. Розфарбовуємо наш стовбур. Так, ось наш стовбур. Тепер ми беремо наш пензлик, змочимо водички, набираємо клей і малюємо коло. Так. Тепер беремо клей і намащуємо його на коло. Діти, ми нанесли клей. Тепер беремо нитку і почнемо викладати наше дерево різними візерунками.
Пензликом можна допомагати викладати. Діти, ось таке незвичайне зимове дерево у нас з вами вийшло. Але не вистачає снігу. Тепер ми будемо робити сніжок. Теж беремо клей, малюємо наші суглоби. Беремо трохи вати і ось так викладаємо наш сніжок. Діти, ось таке незвичайне зимове дерево у нас з вами вийшло. У мене все вийшло. Я сподіваюсь, у вас теж все получиться. До побачення, дякую за увагу. Чекаю ваші роботи. Діти, погляньте, ось таке зимове дерево ми сьогодні з вами будемо робити.